Привіт, привіт, малята! Ну, ми всі давайте грати. Пограємось ми в гру, коли це буває. Ось перед нами є зображення, так ми бачимо лелеку з вами. І нам потрібно сказати, яку пору року прилітає лелека. Внизу у нас зображено чотири пори року. Зима, весна, літо та осінь. Так коли до нас прилітають лелеки? Так, навесні, молодці. Проліски з'являються коли? Проліски з'являються навесні. Сніговика ми ліпимо коли? Сніговика ми ліпимо взимку. Дерева починають квітнути коли? Дерева квітнуть навесні. Збираємо ми урожай грибів коли? Збираємо ми урожай грибів восени. Жовті листочки у нас з'являються. Жовті листочки з'являються восени. Морозиво ми їмо коли? Морозиво ми їмо влітку. Взуваємо гумові чоботи та беремо парасольку ми з собою коли? Так, восени. Дістаємо новорічні прикраси ми коли? Ми дістаємо новорічні прикраси взимку.